І салют, піпл, з вами Human, ми знову, знову таки без світла, але що робити вже як є, але все одно я приготував вам ковточок смачної та корисної інформації. М. Так, це воно. Ну сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про українізацію Xbox, дату релізу гри про гетьмана Скоропадського, подивимось, невже Ubisoft повертає свої ігри у Steam та колаборацію Rainbow Six Siege з NieR Automata. А ще подивимось на розробку The Lies of P, яка майже вже закінчена. Ну і трошечки новин з болот, де знов біснується Ліга безпечного інтернету. Що добре. Ну і ще, ще багато чого цікавенького, тож го дивитися, я створив. Нарешті на консолях Xbox стала доступна мова українська мова для всіх користувачів. Тепер можна змінити мову в загальних налаштуваннях консолі, і про що стало відомо з видання GameDev з посилання на канал Грай. Як ми вже казали, ще в жовтні з'явилась тестова версія прошивки з українською мовою, і за майже півтора місяці, ну, все ще зберігається певна кількість одруків та деякі помилки перекладу. Але, як на мене, це позитивна динаміка. Ну от, наприклад, на скріншотах видно, що замість кількості вільного місця на диску вказано безкоштовно. Проте я не думаю, що це критично, головне, що зробили перший крок і робота почалась. Ну, я думаю, що в перспективі буде все переходити не лише до українізації консолі та, скажімо так, інтерфейсу, а ще й до ігор. Я навіть згоден, якщо буде залишатися англійська озвучка, але хоча б українські субтитри, бо ми вже можемо стрімери, ютубери її переозвучувати. А потім ми всі будемо писати, ми стрімери, ютубери, ви, користувачі, гравці, писати у Steam, що класна гра, але додайте, будь ласка, українську озвучку. І так воно повинно спрацювати. А нещодавно стало відомо, що інді-гра від українського розробника Мольфар Поклик серця вийде у Steam шостого грудня, прямо на мій день народження. Про це порталу GameDev розповіли її розробники, аспірант історії та магістр соціології з Харкова, він же Віталій Чиж, а також Ілля Худокормов. У грі «Мольфар. Поклик серця» розповідається про альтернативну історію України, де Павло Скоропадський залишився, а от Україна стала монархією в центрі Європи. Тож йде тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, минуло шістдесят років з моменту проголошення Скоропадського гетьманом. А за сюжетом події розгортаються в передових містах країни – Вітовому та Орбіті, що розташовані на березі Дніпровських порогів. А ви граєте за бойового чаклуна Сердюцького полку, характерника. Він має добрий зір та знає, де лежить заховане. В грі вам буде потрібно знищувати злі сутності, знаходити вирішення задач, взаємодіяти з персонажами, аби врешті вияснити, що ж відбулося з Вітовим і Орбітою, і здолати причини та наслідки проблеми. Наразі ж гру можна додати у бажане в Steam. І, до речі, ми можемо її також, якщо захочете, пройти з вами е, на стрімерському моєму каналі Human Was Кепські стріми, якщо вам цікаво, напишіть про це. І, можливо, якщо є сенс, ми можемо звернутися до розробників, щоб вони провели цей стрім разом з нами. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь на Human Was Кепські стріми, там також є ігри проходження у ві ар, також є ігри для підтримки наших українських розробників і ще багато чого цікавого.
Ну і давайте не будемо далеко відходити від чарівної дати в шосте грудня і порадуємо фанатів Ubisoft. Як пишуть ігрові видання, вже шостого грудня Юбіки повернуться в Steam, і перший доступний для покупки грою стане Assassin's Creed Valhalla. В одному з минулих відео ми вже говорили про те, що в мережу потрапив витік, який вказував, що компанія Ubisoft, ну, ймовірно, готує Steam версії ігор. А от нещодавно представники Ubisoft підтвердили інформацію про повернення на сервіс сайту Eurogamer. Отже, першою в Steam з'явиться одна з найбільших ігор видавця за останні кілька років – Assassin's Creed Valhalla, яка буде доступна шостого грудня. Ну а трошки пізніше також планують додати Anno тисяча вісімсот і безкоштовно Roller Champions. І, до речі, дата випуску вибрана не просто так, адже саме в цей день Assassin's Creed Valhalla з'явиться останнє оновлення контенту гри. Нова глава, яка також вийде шостого грудня, завершить історію Ейвора та зв'яже деякі сюжетні лінії. Однак Ubisoft підтвердила, що не додаватиме новий режим «Нова гра плюс». Ну то що, як вам новина? Мені от що цікаво, якщо комісія Valve вона тридцять відсотків становить, то чи зростуть через це ігри? Тобто виходить, що в Steam ігри будуть дорожчі, ніж в Epic Games Store. Бо в такому сенсі простіше мати там десяток лаунчерів для того, щоб прибрати ігру для себе більш з меншою ціною. Хоча в мене лаунчерів шість. І, до речі, скільки лаунчерів у вас? Напишіть в коментарях і які саме. Ну а ми рухаємося далі і, ну, що я можу сказати? Радійте, фанати блондинки в тісному костюмі, адже нещодавно було анонсовано колаборацію між Rainbow Six Siege та NieR Replicant. В рамках цієї співпраці в гру буде додан костюм Ніра, і крім того, розробники представили колаборацію також з NieR Automata. У рамках цієї події гра поповниться косметичним набором Elite Lana Yorha, а трейлер, який ви бачите, демонструє, як нова косметика може виглядати безпосередньо у грі. Ну я вам нагадаю, що гра Rainbow Six Siege, вона доступна на PlayStation чотири, п'ять, Xbox Series One, Series S, X, ну і звичайно на П К. І все це ще з далекого дві тисячі п'ятнадцятого року. А от нещодавно розробник Frontier Foundry та Petroglyph представили новий геймплейний трейлер The Great War Western Front. В ролику ми можемо відчути себе командиром театру бойових дій та побачити початковий огляд карти кампанії. The Great War Western Front ставить гравців в унікальну подвійну роль. З одного боку, гравець контролюватиме поле бою в режимі реального часу як польський командир, а з іншого зможе спостерігати за спільними військовими діями у ролі командира театру військових дій. Ну а взагалом керуватиме Західним фронтом з погляду глобальної стратегічної карти, також досліджуватиме нові технології та зміцнюватиме наступальні чи оборонні можливості ключових регіонів, щоб переломити хід війни. Ну а наразі ж відомо, що вихід гри заплановано на двадцять третій рік на П К.
А тим часом розробка гри Lies of P майже закінчена. І якщо що, то це майбутній Souls-like від третьої особи, який повинен вийти у нас у двадцять третьому році. Геймдиректор проєкту заявив в інтерв'ю японському виданню фор геймер, що розробка гри майже повністю завершена. З самого інтерв'ю стало відомо, що система балів в грі сприймає брехню, ну як своєрідний шлях для людяності нашого головного героя. І от розробник Чой Джівон сказав наступне. Брехня не є фактором покарання. Це тому, що штрафи ставлять вас у невигідну ситуацію для гри. І якщо це вплине на вас, це не буде хорошим досвідом для гравців, які хочуть знати, як розгортається історія. Головний герой поступово перетворюється на людину. Оригінальним головним героєм є лялька, тому важко повідомити вам будь-яку додаткову інформацію, оскільки ми хочемо, щоб ви насолоджувалися грою через гру. І, до речі, що важливо, фінал історії цієї гри, він змінюватиметься в залежності від того, які рішення ви приймаєте вздовж цієї гри. Тож на нас з вами чекає нелінійна історія, і це мені особисто дуже подобається. Наразі ж Lies of P немає актуальної дати релізу, але ми очікуємо її в двадцять третьому році на П К та на всіх нових консолях. А тепер, друзі, здогадайтесь, де хочуть заблокувати Twitch і Trovo знову. Ліга безпечного інтернету в особі її директора Катерини Мізуліни продовжує воювати проти відеоігр. І цього разу лаптіногім, за словам цієї дами, необхідно обмежити діяльність стрімінгових платформ, такі як Twitch і Trovo, оскільки вони стають майданчиками для реклами магазинів із продажу наркотиків. І, блін, на Росії наче тільки в Твічі наркотику штовхають, і зовсім зовсім не в культурній столиці. Ну там, де чергового репера склали в чорний пакет до того, як це стало мейнстрімом. Ну і як би там не було, також вона вважає, що необхідно серйозніше регулювати сферу відеоігр аж до повної заборони найжорстокіших. І не забути про внутрішні ігрові чати. Цю зону треба поставити під найжорстокіший контроль держави. Ну що ж, тут я повністю погоджуюсь з тьоті Каті. Вирубайте й нахрін там все. Толку то все одно ніякого немає. І відкриємо ми з вами цей ящик Шрёдінгера років через сорок, можливо навіть більше. Ну хто зна, можливо вони реінкарнують щось більш пристойне. Неочікувано, але Sony і Honda об'єднають зусилля під новими електромобілями, які можуть включати вбудовані консолі PlayStation п'ять. Сама ж компанія Sony Honda Mobility була заснована у вересні та планує створювати електромобілі для таких розваг, як музика, фільми та PlayStation п'ять. А президент Ізумі Каванаші, він сказав в інтерв'ю Financial Times наступне. У Sony є контент, послуги та розважальні технології, які рухають людей. Ми адаптуємо ці активи до мобільності, і це наша сильна сторона проти Tesla. Ясухіде Мізуно, який раніше очолював компанію Honda Cars, він сказав, що спільне підприємство поставить на перше місце контент, ну, з метою випустити свою першу модель автомобіля в Північній Америці до двадцять п'ятого року. А далі пряма мова. Щоб насолоджуватися простором у вашому автомобілі, вам потрібно зробити його таким, де вам не потрібно їздити. Рішення цього – автономне водіння. А от додавання PlayStation п'ять до транспортних засобів технологічно можливо. І про це зазначив Каваніші. Крім того, Мізуно додав, Ми розробимо автомобіль як апаратне забезпечення, яке буде відповідати розвагам і мережі, які б ми хотіли запропонувати. Крім того, додавання ігор виділить автомобілі Sonda Honda Mobility від основного конкурента Tesla. І, до речі, наступного року в співпраці з Air Console B M W також буде додавати собі казуальні ігри, ну, до своїх автомобілів. А сам Берлоу сказав, що навіть Tesla була зацікавлена в тому, щоб додати гру Her Story до себе в автомобілі. Хе, в цікаві ми часи живемо, панове. І пані. Ну, друзі, я знаєте, що вам пропоную? Давайте перед релізом Callisto Protocol, який вийде вже-вже-вже, а можливо вже вийшов, дивлячись, коли ви дивитесь це відео, все ж таки підсумуємо, що ми маємо на виході перед релізом гри. І забігаючи наперед, повідомляю, що гра виходить другого грудня, я планую її проходити, звичайно, на Human Waste Кепські стріми, тож долучайтесь, підписуйтесь, будемо робити це разом. Будемо різати некроморфів. Ну так от, за сюжетом гри ми з вами перемістимось у дві тисячі триста двадцятий рік в колонію Чорне Залізо. В'язниця знаходиться на супутнику Юпітера під назвою Калісто, яким керує об'єднана юпітерська компанія. Головний же герой цієї історії – це пілот вантажного корабля на ім'я Джейкоб Лі. Під час гри він зіткнеться з ворожими істотами, які можуть його, звичайно, вбити. А за словами Глена Скофілда, монстри з'явилися завдяки стародавньому вірусу, який був здобутий із недр місяця. Вчені, які вивчали його, намагалися допомогти людству, але зробили тільки гірше. Тому нам дають два варіанти розвитку подій: або боротися з монстрами, або тікати. Сама ж колонія Чорне Залізо є досить небезпечним місцем, і з кожним кроком головний герой може натрапити на пастки, які здатні вбити миттєво. До речі, як і в серії ігор Dead Space, у Callisto Protocol геймерам необхідно буде звертати увагу на дрібниці, адже за кожним кутом може ховатися монстр або пастка. І, звичайно, стежити за кількістю патронів та поінтами здоров'я. Про акторський склад я, в принципі, вже вам розповідав минулого відосу або навіть минулих відосів, але все ж таки скажу, що ми зустрінемо в грі акторів дуже відомих, яких ми бачили в серіалах або фільмах. Наприклад, Дані Накамура, її зіграла актриса Карен Фукухара, Кіміко з серіалу «Хлопаки» та Катана з фільму «Загін самогубців». За сюжетом дівчина є лідером групи опору і допоможе головному герою вижити в колонії. Також геймери мають зустрітися з капітаном охорони в'язниці Леоном. На цю роль запросили Сена Уітветера. Він грав у «Таємницях Смолвіля», «Мгла», «Якось у казці», «Грім» тощо. Тож Callisto Protocol виходить, як я і сказав, другого грудня на П К та на PlayStation і на Xbox. І я вже дуже чекаю, щоб подивитися, це буде калька на Dead Space чи все ж таки окремий самостійний трипл ей проєкт. Можливо, нове творіння Скофілда перевершить мертвий космос. Як ви думаєте? До речі, про це можете написати не лише в коментарях, а й в нашому Діскорді. У нас там є дуже багато чого цікавого, різних тем, різних чатиків, тож можете долучитися, поспілкуватися разом, навіть покатати і багато чого цікавого. У нас атмосферно, тож долучайтесь. А, і до речі, ви також можете стати тестером, офіційно стати тестером для українського серверу World of Warcraft Wrath of the Lich King. Тож, якщо вам цікаво, якщо ви old, залітайте, теж все зробимо. Пишіть в чат Одіна, і там вся інструкція вам. Ну, я вам все розповім. А тепер, друзі, дуже дивна новина.
На чемпіонаті світу, цитую, P U B G Global Championships двадцять двадцять два перемогла, просто вдумайтесь, російсько-грузинський склад кіберспортивної команди української NAVI. Української! Як у вас взагалі вистачає совісті? Сам турнір проходив в Дубаї, де команда зробила один мільйон доларів. А це майже пряме спонсорування тероризму. Менше з тим, друге місце зайняла команда з Китаю, це seventeen Gaming. Дана команда виграла п'ятсот чотири тисячі доларів. А знаєте, хто став топ три? А от відгадайте. Це в нас виходці з Virtus Pro, які називаються Twisted Minds. А от скільки там росіян у цій команді, порахуйте самі. Ця ж команда виграла двісті п'ятдесят дві тисячі доларів. І це не все, адже в топ десять увійшла ще одна російська команда The Question Mark. Вони посіли сьоме місце і відвезуть на війну з нашою країною ще сто тридцять чотири тисячі доларів. Чесно кажучи, я не знаю, як це коментувати. Нехай це буде ваш тягар. А нещодавно Ед Бун, творець франшизи Mortal Kombat, дав короткі натяки на майбутніх персонажів, яких шанувальники з нетерпінням чекають у нових іграх. І от Ед відповідав на запитання шанувальників, які спрямовані в його профілі у Twitter. В одному із запитань гравці запитали його про персонажів ери три D. В цьому випадку з таких ігор, як Deadly Alliance, Deception і Armageddon. І, за словами фанатів, персонажі з цих ігор дефіцитні в останніх іграх. На це Бун відповів, що незабаром це буде вирішено. Крім того, Ед Бун підтвердив те, що багато хто вже знав, але хотів отримати підтвердження. І тепер з твіту розробники є натяк, що наступною грою компанії буде Injustice три або Mortal Kombat дванадцять. І, до речі, коли в Еда Буна запитали про улюблену зброю серії Mortal Kombat, то автор відповів Liu Kang's Sword, тобто меч Лю Кенга, Sub-Zero's Freeze Wand, тобто замороження Sub-Zero, та Scorpion's Sword, меч Скорпіона. А улюбленим Fatality автор визнав Fatality Sub-Zero з Mortal Kombat один. А враховуючи, що останнім релізом компанії був Mortal Kombat одинадцять, яка вийшла в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, то гравцям дуже хочеться інформації по новій грі від майстра кривавих файтингів. І хоча на двадцять третій рік було анонсовано новинку серії Mortal Kombat Onslaught, проте це виключно для мобільної платформи. Тож чекаємо. Ну а перш ніж я вам розповім про одну майбутню серію гри The Dark Pictures, яку, до речі, одну з серій ми проходимо або вже пройшли на Human Waste кепські стріми, знову ж таки, так? Я хотів би подякувати нашим спонсорам YouTube і патронам. Завдяки саме вашій підтримці наш проект існує і може надалі робити контент. Навіть попри відключення світла. Тож за це вам щира дяка. Менше з тим, якщо є ті, хто хоче долучитися до нашої підтримки через спонсорство YouTube або Patreon, долучайтесь, Щомісячна підписка навіть в один бакс буде більш ніж достатньо. Головне, щоб нас було трошечки більше, бо складновастенько, але тим не менш як є. Тож, якщо є бажання, якщо є можливість, будемо вам раді і будемо робити надалі крутий контент. Це дуже, друзі, дуже допоможе до розвитку українськомовного YouTube контенту. Зазначається, що раніше цього року Supermassive Games зареєструвала кілька торгових марок для нових ігор, які, як багато хто передбачував, будуть частиною серії антології Dark Pictures. Однією з цих ігор була Directive вісімдесят двадцять, і тепер, коли вийшла остання гра антології The Devil in Me, було підтверджено, що наступною буде Directive вісімдесят двадцять. І це стане прем'єрою другого сезону серіалу The Dark Pictures. А ця новина відійшла від Game Trailers, який помітив тизер-трейлер Directive вісімдесят двадцять як частину випуску The Devil in Me, дотримуючись традиції, коли в кінці гри остання темна картинка показує тизер майбутньої гри. Тож, судячи з трейлеру тизеру, Directive вісімдесят двадцять стане першим кроком серії до науково-фантастичних жахів. І, здається, ця гра прямує на територію прибульців. І, до речі, в мережі вважають, що Directive вісімдесят двадцять – це справжня директива, яка використовується НАСА для контролю біологічного забруднення для вихідних і прилітаючих планетарних космічних кораблів. І, здається, це дає нам досить гарне уявлення про те, з чим ми матимемо справу в цій грі. Однак це ж темні картинки, і бути впевненим на сто відсотків тут неможливо. Поки що в нас немає дати виходу другого сезону, але є відчуття, що ми можемо очікувати на нього трохи довше, ніж чекали на ігри з першого сезону. Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, що ви провели цей інтимний вечір зі мною. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфової вам гри.